Доброго раночку, привітики, друзі! Ми прийшли на пляж. Хочемо з годинку покупатися, провести час на пляжі, бо сьогодні не дуже таке палюче сонце, є трішки димка, якісь хмарки на небі, тож дуже добре. Не пече, не печуть прямі сонячні промені. На морі трішки хвиля є сьогодні. Я багато разів вам говорила, що люблю більш спокійне море. Взагалі, щоб була спокійна вода стояла, взагалі без хвилі. Але є те, що є. Будемо тут купатися. В Таїланді зараз значно тепліша вода. Тут заходиш і ти ще трішки так ай-ай-ай, <laughs> прохолодненько, тобі некомфортно, а в Таїланді взагалі без проблем. Заходиш в воду, набагато тепліше. А сьогодні якась не дуже чиста вода, мені здається. Що там? Можливо, це тут хвиля трішки піднімає пісочок, а там буде більш прозоріше. Що там? Що? Що тут? Що тут? Що? Що тут? Ямка? Опа! Вставай, вставай, вставай! Там над горами навіть, дивіться, хмарки як лежать. Взагалі ми бачили по прогнозу, що погода має зіпсуватися, дощі мають бути. Жені каже, навіть на тиждень дощі показують. Але поки що сьогодні ще така пляжна погода, хоч і немає активного палючого сонця, і це добре. Люди купаються, не так багато людей сьогодні на пляжі, але є. А і ми серед них. Ух, накупалися ми сьогодні з Алісою, настрибалися на хвилях. Вода, до речі, далі ми зайшли, була досить хорошою, чистою. І от зараз вже повертаємося додому, зараз вже біля дванадцятої години, тож тут може бути таке, або зараз вийде активне сонце, бо незрозуміло, там таке блакитне небо, або насунуть хмарки з іншої сторони і піде дощ. Одному, в будь-якому разі ми вже повертаємося додому, зараз будемо готувати обід, ще зайдемо в магазин купити щось до обіду. Тож, справ ще сьогодні на цілісінький день. Так, Аліса?
Тато туди пішов?
Так, тато вже пішов додому трішки раніше, а ми повертаємося лише зараз. Міні-маркет Вінмарт. Ох, зайдемо трішки, щоб і охолодитися. Давай, проходь.
Фух.
І купити дещо до обіду.
Такі цукіні зараз в міні-маркеті по дев'ять тисяч за кілограм. Тож візьму чотири штучки, тут залишилося, всі заберу. Вони невеличкі такі, мені для оладушок, для млинчиків гарно підійдуть. Ну, видно, що вони вже полежали, розпродають їх. Так, давай. Дякую за допомогу, Аліса. Так, хочу взяти ось Жені суп фо, фобо на обід, а собі візьму ось такі макарони з сиром та з креветочками швидкого приготування. Це саме не суп, а саме макарони. Суп щось дев'ять десять тисяч донг майже, і мої макарони також, мабуть, дев'ять, тут немає цінничка, ну, мабуть, це таку, таку ж саму, десь приблизно вісім-дев'ять тисяч вони коштують. Я візьму Алісі ось таку соломку, вона її дуже любить, поки тринадцять тисяч, чотирнадцять, майже чотирнадцять тисяч донг. Я вам сказала цукіні вартість за кілограм, там було вартість за штучку. Не знаю, чому я так сказала, мабуть, просто автоматично. А вже коли на касі побачила, як вона ем, сканує, то зрозуміла, що помилилася. Тож ми з Алісою йдемо додому. Так, Аліса? Дощу немає, і це добре. Зараз йдемо додому, тут у нас б'юті-салон є. Покажу вам послуги, які можна придбати в салоні. Відійди, Аліса, будь ласка. Помити голову тридцять п'ять тисяч, манікюр вісімдесят, шам-, помити голову з масажем шістдесят і масаж для тіла шістдесят хвилин сто вісімдесят тисяч. Масаж для ніжок також шістдесят хвилин сто вісімдесят тисяч. Що, ми... Макіяж? А що? Макіяжу тут немає. Ляу. Нещодавно цей салон біля нас відчинився, так часто прогулююся біля нього, але жодного разу не зупинялася, щоб вам розповісти. Досить розповсюдженою такою історією є миття голови в салонах. Ну, як можете бачити, тридцять п'ять тисяч – це невеликі гроші. Це півтора долара, але от в'єтнамки, е, я бачу, що дуже користуються цією послугою. Не знаю, наскільки складно це помити голову вдома, чому це складно зробити, але от в'єтнамки ходять мити голову в салони, в перукарню. Ну так, це півтора долара, це невеликі гроші, <laughs> але мені здається, можливо, там вони є. Ну, це просто миття голови без різних процедур. Там розумію, якщо тобі потрібна якась процедура, окей. Якщо просто помити голову, ну, ну окей, кому, кому зручно, той цим користується. Кому дивно, той миє голову вдома. А ми з Алісою вийшли на набережну прогулятися. Сьогодні вранці на набережній були, купалися в морі, поспали, поїли, прокинулися і знову на набережну. Сьогодні такий день прогулянки біля моря. День, день біля моря і прогулянка біля набережної.
Але ввечері досить е, приємно на вулиці, немає такої задухи та спеки, е, як могла би бути. До речі, порівняно з минулим роком, зараз, е, мені здається, набагато ком- комфортніше увечері, бо в минулому році в цей час було дуже спекотно. Слухайте, у нас тут якісь кокоси поставили, ось такий магазинчик з кокосами. Зараз вам ближче покажу. тридцять п'ять тисяч кокос, сорок. Е, і ще один вид сорок. Е, мабуть, різні кокоси. І тридцять п'ять тисяч ось такий напій кокосовий з лаймом та м'ятою. Також він тридцять п'ять тисяч. Ну, цікаво, потрібно буде спробувати, але не цього разу. Так, Аліса? Чи, чи спробуємо? Що ти скажеш? Ну, тридцять п'ять тисяч – це великий кокос.
Ні.
Не хочеш?
Ти хочеш?
Не хочеш?
Ні.
Не хочеш? Ну, минулого сезону л- влітку, ціле літо, осінь ми з Алісою купували на базарі десь, я не пам'ятаю, чи по шістнадцять, чи по вісімнадцять тисяч кокос нам жінка відкривала, правда, там був менший кокос, але вона нам відчиняла його і всю м'якіть, м'якоть вибирала звідти, то, ну, вдвічі дешевше рахуйте. Тож, ну, звісно, якщо хоч захотілося зараз кокос, то можна було би купити. Це, ну, скільки, з півтора долари, так виходить у нас, трішки менше, долар там з невеликим. Але м, якщо так е, пройтися, прогулятися, <laughs> то можна і на базарі купити, там дешевше, там навіть ось, ну, я, останній раз я була, то не запитувала ціни, але і по двадцять тисяч бачила, такі трішки більші, не гірші, ніж ці лежали, але, ну от, якщо захотілося, то, <laughs> звісно, можна і в місті купувати, пити, це не, не, не скажу, що сильно дорого. Ну, якщо вже порівнювати, то в тому самому Бангкоку ми були, то десь майже два долара, два з половиною долара кокоси були по там шістдесят-вісімдесят бат, то, ну, були значно дорожчі, у В'єтнамі дешевше. На набережній ввечері також досить комфортно. Аліса вчора хотіла на набережну, але нам вже було е, запізно трішки йти, бо прогулювалися по вулиці з їжею. А сьогодні я Алісі пообіцяла, що прийдемо на набережну. І хочеться просто посидіти на лавочці на набережній. Тож сьогодні цим і будемо займатися.
Час від часу отримую коментарі, да й ось зараз виходила з дому, прочитала, і цей коментар в мене просто з голови не виходить. Е, типу, а війни для вас що, не існує? Ну, я розумію, що людина просто випадково зайшла на відео. Це ось саме цей коментар, що я зараз прочитала, це коментар е, під відео з Таїланду, не пам'ятаю під яким саме, але, ну, скоріше всього, людина зайшла, подивилася, що я там усміхнена або ще що, е, намагаюся щось вам гарне показати, і от в неї склалася така думка, що, що в мене в житті все добре, і для мене все рівно, що там відбувається в Україні, в світі, і чи, чи є взагалі війна. То мені досить прикро отримувати такі коментарі, тому що насправді, ну, хто зі мною уже деякий час, ви знаєте, наскільки я хочу повернутися в Україну, наскільки ми чекаємо покращення ситуації, миру в Україні, наскільки ми цього прагнемо. Так, як і всі люди, ми цього чекаємо з величезним нетерпінням, і досить боляче отримувати такі коментарі. І от з однієї сторони я вам е, хочу показати щось гарне, щось розповісти, щось... Ем, ви мені пишете, що вам цікаво дивитися, спостерігати, як живуть люди в іншій країні. От мені хочеться вас таким чином хоч трішечки відволікати, та я й сама відволікаюся, щось вам цікаве розповідаючи. А от коли отримаєш такі коментарі, ти думаєш, ну так, дійсно, людям здається, що в мене все в житті дуже добре і мені взагалі фіолетово, що там відбувається. Загалом я хотіла сказати, що досить прикро та боляче отримувати такі коментарі. Величезне вам дякую за те, що завжди мене підтримуєте, пишете приємні слова, мені завжди це досить приємно читати. Але просто хотіла вам розповісти, що є ось такі люди, які вважають, що якщо виїхали з України і там трішки посмішка на обличчі хоч час від часу з'являється, то це вже все. Це вже значить, що нам має бути фіолетове та паралельно, що відбувається в нашій країні. Але неймовірно сильно хочеться повернутися додому.
Тож нам залишається лише триматися та сподіватися, що це все скоро закінчиться. Хоч і багато хто каже, що це ще не скоро закінчиться, але <sighs> тримаємося. Так, ну а ми з Алісою прогулюємося далі набережною, трішки відволікаємося та й вас відволікаємо.
Є.
Так, Аліса? Ось так гарно прикрасили, я не знаю, такими чоловічками із сіна. Що вони символізують, не знаю. Але тут і квіти насадили, чорнобривці. Гарненько прикрасили набережну. Приємно прогулюватися увечері.
Мамо, а кошали ми жолосі.
Що, Аліса? Бджоли покусали?
Так, ой, дивись.
Та ти що? Ой, нічого собі. Тут не, не бджоли, то мушки якісь.
Як жоли.
Бджоли?
Так.
<laughs> Зараз така спека і біля ресторанів, біля різних закладів. Та я і бачила, що та, в'єтнамці ставлять в себе в будинках ось такі переносні кондиціонери. З тих кондиціонерів не сильно е, дме холодне повітря, але повітря <laughs> йде і людям набагато легше сидіти ось на вулиці, ніби зараз і м, приємно знаходитися, але якщо в якомусь закладі вечеряти, то, звісно, спекотно. Вентилятори не справляються, а ось такі е, кондиціонери, я навіть не знаю, вилетіло з голови, як їх назвати. Ем... Нещодавно, навіть вчора я дивилася про них інформацію, але ось вилетіло з голови вам сказати, то я помітила, що у, у В'єтнамі їх досить багато в різних закладах, і коли ввечері прогулюємося, ну, йдемо додому вуличками, то бачу, що в'єтнамці в себе ставлять, вже їх вмикають, двері на вулицю відчинені, вони просто ганяють холодне повітря, але це вже полегшує життя, це набагато комфортніше себе почуваєш. Хто там, Аліса?
А,
Півник? Він кожного дня сидить тут на гілочці, цей півник. Там підписали, що його звати Дак, півника звати Качка.
качка.
Так, уявляєш, Аліса, сміхота така.
Так, тато коли казав мені, що ота качка.
Ага, казав, я зрозуміла. І тут ще е, оренда байків нещодавно. Вони повісили табличку, а взагалі це якийсь ресторан, якийсь заклад. Ось так, місцевий. Але я там бачу, он і не тільки в'єтнамці вечеряють. А ми з Алісою повертаємося вже додому. Нагулялися.
Цей влог буде із двох днів, тож хочу подякувати, що сьогодні були з нами, і зустрінемося з вами вже завтра вранці. Продовжимо цей влог. Доброго раночку, привітики, друзі! Ми з Алісою сьогодні їдемо в супермаркет на закупи. У нас, в принципі, не так багато продуктів. Перед тим, як ми їхали в Таїланд, ми попід'їдали всі наші запаси. Я ходила на базар, в міні-маркетах щось трішки підкупляли, але краще з'їздити в великий супермаркет, зробити закупи, придбати м'яско, у нас закінчився рис, макарони, тож це все потрібно придбати там. Зараз ми викликали таксі-байки з Алісою, будемо їхати туди на байку. Вартість двадцять дві тисячі донг, це менше долара. Якщо б ми їхали на автобусі, то це коштувало б п'ятнадцять тисяч донг. За мене лише, за Алісу безкоштовно. І до автобуса ще хвилин десять-п'ятнадцять треба йти, а на вулиці страшенна спека, тож ми вирішили, що раціональніше буде викликати таксі і на байкові поїхати. Назад ми будемо вже їхати на машині, на автомобілі викличемо, і тому що будемо завантажені продуктами, які купимо, а в одну сторону можна на байку. Ось він вже і приїхав. Hello! Опа. Так. Аліса сідає, і я сідаю. Опа. Так. Окей. <laughs> Ми доїхали. Тут взагалі рух страшенний, ремонт дороги, тут перекрили дорогу, міняють покриття. Тож нас водій висадив не з центрального входу.
Чому а туди?
Бачиш, ремонтують дорогу, Аліса.
Чому?
Такою спекою працюють. У В'єтнамі всі їздять в шоломах, і навіть якщо таксі приїжджає, таксист тобі дає шолом. Я хотіла шолом одягнути на Алісу, він сказав: ні-ні-ні, одягай на себе. От, е, в'єтнамці в цьому плані дуже слухняні, законослухняні, я не знаю, мабуть, це по закону в них так, тому що от порівняно з Таїланду. В Таїланді також обов'язково потрібно одягати шолом, але багато хто цього не робить. А у В'єтнамі всі їздять обов'язково в шоломах. І я не звертала увагу, чи діти їздять в шоломах, але от він мені сказав: ні-ні-ні, одягай шолом на себе. Тож ми доїхали, тут гарно, прохолодно в торгівельному центрі, йдемо на закупи. Так, ну що ж, поїхали в супермаркет. Бачу, що ціни на дуріан зараз вже знизилися по сімдесят дев'ять тисяч за кілограм. Ну, це якась акційна пропозиція, але все рівно на базарі ще по сто тримається ціна, а буде дешевше. Ось уже сливи починають продавати. Так, по сімдесят тисяч за кілограм. Ну, знову ж таки, будуть дешевше. Лічі, авокадо сорок вісім. На лічі, до речі, цінничка не бачу, не бачу цін. Можливо, там далі де? Помідори в магазині двадцять тисяч дон, на базарі можна купити і дешевше, по п'ятнадцять, але в мене вдома закінчилися, щоб вже сьогодні не бігти на базар, то я візьму тут поки що невеличку кількість. Смачні огірочки по чотирнадцять тисяч за пів кілограма упаковочку. Візьму одну упаковку. У нас також огірочків немає зараз. Капуста по сім тисяч за кілограм. Візьму я голівку. Капусту ми любимо і тушковану. Можливо, щось приготую. Так, взяли трішки цукерочок, ось такі мармеладні цукерки манго по сім п'ятсот. Та невеличку кількість, так, щоб Аліса їх любить, і Аліса любить ще ось такі, як на паличці, шоколадні панди. Також невеличку кількість для неї взяли, вони по двадцять шість. Так, яйця цього разу візьму в супермаркеті, десяток за двадцять п'ять п'ятсот. Знову ж таки, не хочу сьогодні вже бігти на базар, куплю тут цього разу. Так, закінчилася в мене морква по п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч, я не розумію, тут два цінничка поруч, мені здається шістнадцять, але немає то значення, візьму трішки штучок чотири, бо вдома жодної немає вже. Авокадо по тридцять п'ять, я брала останній раз на базарі по тридцять, але тут такі тверденькі. Візьму, полежать, ось є декілька є м'якеньких, візьму м'якші, пару м'якших, пару твердіших, то буде на потім. Так, яблучко найдешевша ціна тридцять дев'ять тисяч донг. Взагалі яблука в Азії дорогі, по шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять тисяч, навіть крайні сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Ось ці візьму тридцять дев'ять тисяч. Сьогодні Аліса вранці прокинулася, каже, хочу яблучко. Нас вже не було, тож візьму їй трішки.
В Go ми завжди беремо великий багет. Він тут досить смачний і коштує недорого. Сім, здається, тисяч. Сім п'ятсот. Свіженькі багети. Дістають з пічки, кладуть. Ну ж не гарно так руками все чіпати. Так, беру один багет. Взяла я два багетики, вони м'якенькі, такі свіженькі, а у мене хліболюби вдома, тож зайвими точно не будуть. Так, рис мені потрібен, у мене закінчився. А, так, який я брала останній раз оцей, здається, непоганий. По сімнадцять вісімсот за кілограм, упаковки по два кілограма, виходить на тридцять п'ять шістсот. Так, м'ясний відділ, мене цікавить куряче філе, воно сьогодні по дев'яносто тисяч за кілограм. Воно його, воно підморожене, його дістають з морозилки, кладуть сюди, він тут розморожується, з такими великими шматками лежить. Отож, великий вибір і крильця, ніжки, різні частини курячі, там свинина, а з цієї сторони говядина. Ну, мені лише куряче філе сьогодні потрібно, я візьму, можливо, з півтора кілограмчики. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи показувати вам потім детально, що скільки в мене коштувало, що скільки заважило, тому що одні, е, інколи я отримую коментарі, що так, все цікаво, все показую, а інколи мені пишуть, що кому то взагалі треба ці закупи, ця готовка їжі, що ти показуєш. Тож мені цікава ваша думка. Якщо скажете, що потрібно, то буду вам детально більш показувати все що по позиціям, по вартості і по вазі. Як завжди, мій глазомір мене підвів. Два кілограма м'яска, я взяла два пакетика по кілограму. Прийшли за молоком, молока немає, взяли йогурт, ось такий тридцять три тисячі за чотири баночки. Макарони двадцять одна тисяча за чотириста грам. Візьму ось такі три пачки. Поки що цього буде достатньо.
Так, і ще візьму ось такі спагетті, пів кілограма, тридцять вісім тисяч. Можливо, яку пасту приготую. Так, ще візьму суп швидкого приготування, ось такий омачі по сім, сім п'ятсот чи сім триста. Не зрозуміло, але немає значення. Так, щоб було вдома про всяк випадок, і ще, ем, і ще, і ще, і ще які. М, так, давайте ось це ще візьму. По вісім двісті також дві пачки. Ось такі трубочки зараз по десять тисяч візьму декілька пачок. Акційна пропозиція, вони смачненькі. Ось ці з манго. А, так, ми їх брали. Візьму ось ці з полуничкою. Так, і що ще? Оці з зеленим чаєм. Так, візьму три види. Величезний вибір солодкого, різного печива. Аліса їсть хліб, трішки зголодніла, так? Так, їдемо далі. Так, гострий соус. Він прям дуже гострий, двадцять дев'ять п'ятсот. Це такий полюбляє Женя, я інколи їм, але нам з Алісою беру звичайний. Так, я прийшла у відділ побутової хімії, мені потрібен засіб для прочистки труб. У нас є з цим деякі проблеми, час від часу потрібно заливати засіб. Візьму ось такий тридцять три п'ятсот. Так, ну це все. Чималенько сьогодні ми набрали, рухаємося на касу та будемо проплачувати. Так, і наш чек склав шістсот вісімдесят тисяч, не так то й багато. У нас вже вечір, і хоча ми і були з Алісою сьогодні в день в супермаркеті, фрукти ми не купили. Тож, не купили, тому що я зазвичай купую фрукти на базарі, і на базарі вони дешевше.
Де той а, магазин?
То ми з Алісою вирішили пройтися.
Де той магазин?
Е, ні, ще не бачу, Аліса.
Ти не бачиш?
Пройтися е, до базару. На сам базар не підемо, бо якось сили немає йти на базар. Просто пройдемося на одну з найближчих торгівельних точок, де продають фрукти. Неподалік тут є з недорогими фруктами, то там щось купимо. Можливо, апельсинки, можливо, манго. Подивимося, що буде. От. Навіть ні наплічник не брали, ні велик з багажником не брали. Так, щоб легенько щось в руку взяти. І Аліса хоче пройтися на набережну. Тож ось такі у нас плани на сьогоднішній вечір.
От І ще тут.
Так, джекфрут по сорок тисяч за коробочку можна взяти. Він досить смачний. І візьмемо по десять тисяч мандаринок на сік. Так, джекфрут і апельсинки шістдесят три тисячі донг нам обійшлися. Все, ми більше нічого не беремо, манго в них дорогі, по двадцять п'ять тисяч, брати їх не будемо. Тож повертаємося додому, залишимо наші придбання і підемо прогуляємося на набережну.
Я не лишу.
<laughs> Мавпочка? Уху! Алло! Так. Уху! Так, ну що ж, ми з Алісою ще трішки прогуляємося набережною та й будемо повертатися додому. А хочу вам подякувати за те, що в цьому відео були з нами, що дивилися, коментуєте, за те, що підписуєтеся і ставите нам вподобайки. Величезне вам дякуємо від щирого серця. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба і бувайте до зустрічі завтра в новому влозі.